Вулиця Грушевського, міліцейська машина лежить на своєму даху, перехрестя біля універмагу.
Мрія збулась. Так.
З тої сторони в'їбало.
Я їхав на зелене, я побачив їх вже аж в кінці. Не встиг затормозити.
Як наслідок їхня машина перевернулася, а ви тут стоїте.
Так, я тільки зачепив, так.
А що слідчий не приїхав, нічого ще не оформляли?
Ще нічого не оформляли.
Угу. Тобто фактично ви проїздили на зелене світло?
Я проїздив на зелене світло, я не бачив, маячків не було. Є свідки, які бачили, от, що підтримують мене, що маячків не було дійсно.
Угу. А ви не вживали алкоголь, нічого такого?
Ні, не п'ю за рулем.
Все, зрозуміло. Добре, дякую вам за коментар. Сталося ДТП за участі працівників поліції. Ось їхня машина лежить перекинута. Як розповів водій, він проїздив на зелене світло, але працівники поліції його не помітили, точніше навпаки, і машина їхня перекинулася. Так само можемо побачити, що працівники поліції були не на пасах безпеки, тому що жоден з аербеків не спрацював. Машина лежить.